Привіт, це довгоочікувана розпаковочка паперових сюрпризів. Я думаю, ви довго ждали, мене давно не було. Але це нічого страшного. Сьогоднішня новиночка наша це МОТІ. Такі тут пакетики. Тут навіть є і шухай-ой-ой. Думаю, ви знаєте, що таке. МОТІ. Такий. Такий. Ось такий. Тут МОТІ такий. Такий. Незрозуміло якийсь. І ще два фігурні. Я хотіла би сьогодні зробити помаранчеву розпаковочку. Так що давайте оберемо найпомаранчевий пакетик. Ось такий. І, до речі, тут в трьох пакетиках буде три, ой, дві наліпки в трьох пакетиках. Такий. Давайте. Ось так. Зараз. Сюди. Сьогодні ми закінчуємо колекцію Vibe бджілок. Колекція пушин. Ну, тут немає прям такого, ну, давайте такий. Немає помаранчевого там. Далі тут. М. Давайте такий. Ось. Щось там попало у мене. Далі. Колекція капібари. Це колекція кафе Hello Kitty. Такі давайте візьмемо. І патчі. Що тут мало пакетиків? Вон цей. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. І думаю, ви вже замітили, що я зробила наліпки на нашому фоні. Ну, давайте розпочинати, як завжди. І ось наш каталог. Ну, каталог, не знаю. Почнемо ми з колекції Light Бджілок. Ой, це ви не бачили. Ось. Такий у нас пакетик, звичайний, зовсім з жовтого паперу. Ой. Рой бджіл. Сюди. Бо вже немає місця, так що туди потрібно.
Я вже соскучилась по цьому відклеюванню. Ми закінчили цю колекцію. Ось така вона була прикольна. Я думаю зробити другу частину, але не про бджілок. Так, далі пушин. Як його мені порвати? Ось так. Як то відкрити його, попадається ось такий молочко пушин. Типу, ну, коротше, такий молочко пушин. Бананове. Бананчик намальований. Ось. Давайте приклеїмо на прозору сторіночку. Мені кажеться, більше чутно мій насморк, чим мене. Далі, далі. Капібарки давайте відкриємо. Як я їх запаковувала? Господи. Ну ладно. Порвала так порвала. Та я не розумію, як мені його відкрити. Ми ще ж всю цю капібару виріжемо. Та-дам! Я не розумію, як тебе відкрити, капібара. О, наконец-то. Ну, нормально. Така капібара бабул нам попалась. Це прям я. Обожнюю бабулки. Сюда. Отак. Ні, ну що, ну я прям обожнюю бабулки. Ну, це не... Ну, просто. Типу я люблю бабулки.
Зараз все буде. Я отак зробила з пакетиками, бо там, ну, буде колекція. Патчі під номером п'ять на другій сторінці. Що ж у нас ще на другій сторінці попадається? Ой, це у нас не рідкісний, на жаль, але ось такий. З ведмедиком. Там... А, я понял. Сюди. Далі що? Наша Hello Kitty. Ну, хоч мене костюмер попадеться. Ми вже закінчили з ними сторінку. Серйозно, такий пончик під номером п'ять. Що все під номером п'ять? Сюди. На вітрині якісь. Так. Господи, як мені відкрити? Сюди. Далі я хочу відкрити платків. Ой, якраз до них і попала я. Ой, ну, такий пакет з манго був. Та ти подивися. О. В пакетику з манго нам попадаються патчі з вишнею. Геніально. Під номером. Яка велика сімерка. Ось так. Сюди. І новиночка наша. Та-дам! Ось така новиночка у нас. Тут п'ятнадцять сюрпризів. Прям п'ятнадцять. Тут така відкривашка типу.
Ось такий сюрприз. Такий милий МОТІ. Під номером один сюди. Так, як. <clears throat> О, господи. Ура. Ось так ось вийшло. Ось така розпаковочка в нас вийшла. На цьому все. Дякую за перегляд і всім пока!